Вітаю, мої любі, і запрошую вас до магазину А Т Б. Сьогодні четвер, а це означає, що ми отримали нову групу промислових товарів. Давайте дивитися. Починаємо з такого пластикового перфорованого кошику. У нього є секрет, він розкладається. Коштує сімдесят один дев'яносто, в складному стані довжина кошика двадцять дев'ять сантиметрів, в розкладному сорок вісім на дванадцять на сім з половиною сантиметрів. Є в чорному, білому, персиковому та світло-сірому кольорах. Минулого разу, коли ми з вами були в А Т Б і дивилися промгрупу, були такі перфоровані кошики, але мені не сподобалося, що вказані були лише ємності, літражі. Давайте виміряємо на цьому пластиковому кошику маленькому, яка довжина, ширина. Ширина його одинадцять сантиметрів, довжина п'ятнадцять і давайте ще виміряємо, яка висота. Висота, я вже ходжу з рулеткою, до речі, висота п'ять сантиметрів, коштує двадцять дев'ять дев'яносто. А зіркою цього випуску я вважаю ці чашечки. Чесно кажучи, коли я перший раз їх взяла до рук, мені одразу згадалася цитату з класики українського кінематографу. Може, хто пам'ятає, горілку пити не будемо, будемо трошечки, але відро. Ця чашечка має в собі ємність п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Вона дуже велика, дуже містка, зроблена з дуже гарної кераміки, світла, приємна на дотик. До речі, дуже легенька. І мені здається, що саме такий дизайн, такі квіточки ідеально до них підходять. Вони не кричащі, не такі голосні, дуже витончені, гарні дизайни, і квіточки їм дуже ці підходять. Коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто, стара ціна сто дев'ятнадцять гривень, зараз по знижці мінус двадцять чотири відсотки. Дивіться, яка краса! Це така піалочка по типу тих, що ми з вами бачили салатнички в копієчці, але тут вони тридцять чотири дев'яносто і дуже маленькі в А Т Б продаються. Давайте подивимося, яка довжина. десять на сім сантиметрів. Ще є такі в сердечки, я вам покажу, дуже красиві, це неначе як листочок такий зігнутий. Також по знижці зараз емальовані каструльки. Давайте подивимося, ємністю півтора літра за двісті сорок дев'ять гривень. Чесно кажучи, для мене це навіть зі знижкою дорогувато. Тому що, ну, не знаю, <laughs> мені це дорого. Ще от такі, дивіться, салатнички з сердечками. Їх можна складати разом парою. Форма для випікання сто дев'ятнадцять гривень. Я от дивлюся, що їх стоїть дві форми. І от я не знаю, чи вказана ціна, чи ні. Ідемте справдимо до сканера. сто дев'ятнадцять коштує отака довга, довга форма, двадцять вісім сантиметрів на одинадцять, і сто дев'ятнадцять, двадцять три з половиною на п'ять і сім висотою вона, кругленька. Тобто вони в одну ціну. Дзеркало з підсвіткою зараз коштує двісті сорок дев'ять гривень. Воно, дивіться, світиться і ще й заряджається від ю ес бі кабелю. Його можна також ще й поставити, щоб воно стояло.
З'явилися ще нові блиски для губ за шістдесят п'ять дев'яносто. Вони дуже красиві. Камера не передає цього всього блиску, але вони, дивіться, повністю вони такі блискучі, дуже красиві кольори. Є от навіть такий червоний, дуже красиві. А є ще там, бачила, є, стоїть прозорий. Також з'явилися олівці для губ та очей двадцять п'ять дев'яносто, є і червоні, рожеві кольори, і чорні коричневі. Також, дівчатка, з'явилися такі скрипки тридцять дев'ять дев'яносто. Я цими скрипками мию собі душову кабінку для того, щоб не накопичувалися крапельки і потім не залишалися сліди. От я вам показую. І навіть ще знімаю конденсат з вікон. Коли в нас не було опалення по чотири дні, було дванадцять градусів у хаті, то дуже ну, осідав цей конденсат. Ще дивіться, яка насадка для душу з'явилася. Дивіться, яка вона цікава, там мене трошки видно. Позаду такий пропелер, і мені здається, коли там вода набирається, то він крутиться. Цей у нас в срібному кольорі, а там ще я вам покажу в золотавому. Дуже красиво. Але от я не знаю, чи буде там накип залишатися. Це в мене питання. Ну, краса неймовірна. Мені здається, якщо купити, спробувати. Ну, я такого, до речі, не бачила, навіть в Епіцентрі. Оцей з золотавим дизайном, дуже красиво. З такою там кнопочкою. сто сорок дев'ять гривень коштують вони. Зараз повкладаємо красиво і перейдемо до новинки також сімдесят чотири дев'яносто. Це у нас освіжувачі повітря. От я вам показую, коробочка менша, ніж кількість, кількість штук, яку туди поклали, тому незручно їх ставити. Зараз вам покажу, які є аромати. Можливо, чоловікам або дівчата, в кого є машини у нас, то можна поставити собі такий освіжувач. Є такий морський, кокосовий і хвоя там ще. Всі розбирати не буду, бо попадають. А це з'явилась також новинка. Минулого разу були корми для тваринок, а це вже щітка за сто дев'ять гривень. Вона там ззаду, дивіться, така кнопочка. Я вам розкажу, як вона працює. Ви чухаєте свого улюбленця, забираєте його шерсть, і хутро його забрали, і потім ту педальку нажали, і воно вам зняло. Можна собі скласти, і буде цілий пояс <laughs> із собачої шерсті. Я знов жартую, там, вибачте мене. Хочу вам ще показати, для мене це була новиночка, і я навіть не знаю, я такого ще не бачила, може я собі куплю килимок для підкладання вологовбиральний. Це, дивіться, він прорезинений. Оце для мене реально новинка, я такого ще не бачила. Enjoy every day. Насолоджуюся кожного дня. Класний. От я не знаю, я зараз вам покажу навіть для чого він треба. Давайте почитаємо. Це килимок, от тут тридцять на сорок його довжина, ширина. І для чого він треба? Водопроникний, він стане чудовим помічником, підкладка, швидко вбирає вологу. Тобто можна туди помити посуд, кришки, якісь каструльки поставити, і воно буде вбирати вологу. А мені ще здається, знаєте, що класно? п'ятдесят дев'ять дев'яносто коштує, його можна прати в машинці і сушити, він швидко висохне. Ще в нас з'явилися такі картини по номерах, наприклад, двадцять п'ять на двадцять п'ять, такі маленькі. Я, до речі, дуже таке люблю. сто тридцять п'ять гривень коштує по знижці зараз. Такі дитячі малюночки, мені дуже подобаються. А я собі пригледіла, до речі, розкажу вам, хочу, в мене така ідея на кухню намалювати три картини. Ну, як намалювати? Розмалювати. Я в Новусі знайшла такі класні дизайни до кухні і, може, замовлю в ідейці ще. Ще, дівчатка, ниточки у нас уцінку зробили. Хто пряде, це пряжа. Хто, дівчатка, питав, хочу вам ще раз нагадати, який у нас асортимент, можливо, у вас такий самий асортимент. Давайте подивимося. Зробили, дивіться, майже всі помаранчеві цінники. От я вам показую п'ятдесят дев'ять дев'яносто, п'ятдесят чотири дев'яносто, шістдесят дев'ять дев'яносто. І ще, дивіться, з'явилися в нас лоточки для вирощування, але менші, за сорок дев'ять дев'яносто, отакі вони менші, бо там були великі, і це також вони йдуть. Я не знаю, що це внизу таке чорне, може хтось знає, бо я не дуже по, по розсаді, ще не дуже розумію. От, оце що воно кругле таке? Не знаю, що воно таке, але вам показую, що є новинка. Також з'явилися е, пластикові ці стаканчики, горщики, двадцять штук, шість на шість сантиметрів. Так, давайте шукаємо її ціна. Так, знайшла. Стакани двадцять штук, тридцять чотири дев'яносто. Бачите, у нас навіть стакан пишеться. Склянка або ємність. Ну. Так, ще знайшла, привезли до нас субстрат десять літрів, пі ейч п'ять і п'ять, шість і п'ять. Він універсальний, підходить для розсади. Бо я вам тоді насіння показала, а цього субстрату ще не було. п'ятдесят один дев'яносто, дивіться, залишився один пакет. Також у нас з'явилися подушки на стільці. До речі, вони такі, знаєте, я вам навіть, о, як опишу, вони не тонкі, і в них тканина така груба. І я вам скажу, що вони м'якенькі і класні. Правда, дороговато трошки, сорок на сорок, сто тридцять дев'ять гривень. Але мені здається, навіть і недорого, я вам скажу, сто тридцять дев'ять гривень. Ну, не знаю. Якщо по знижці ми бачили в Sinsay по вісімдесят п'ять. Дякую вам, що подивилися, коментуйте. До зустрічі.